Рівненські правоохоронці продовжують розшукувати зниклу Марію Вітів. Результатів поки немає, втім справу планують розкрити. Нагадаємо, 15-річна дівчина пішла з дому в селі Яснобір Костопільського району ще 6 січня минулого року. І з того часу її не бачили. Марійка мала їхати до свого дядька в Березнівський район, але там так і не з'явилася. Правоохоронці прочисували ліса та поля, знайшли телефон зниклої, але самої дівчини й слід простих. У міліції вважають, що школярка швидше за все мертва, але також не виключають, що її могли викрасти. Відкрили кримінальну справу за фактом навмисного вбивства.
Ми продовжуємо працювати. Оперативна слідча група на чолі з заступником начальника МВС працює. Є деяка інформація оперативна, яка зараз відпрацьовується. Ну, на перспективу ми вважаємо, що якщо це підтвердиться, то цей злочин може бути розкритий.